Доброго дня.
Доброго дня.
Чути мене добре?
Чути, але якийсь шум є трохи, я не знаю від, від чого.
Що? Кондиціонер, напевно, що ми зараз спробуємо щось з ним зробити, але я пропоную не тратити час, оскільки я знаю, що у вас немає його багато. А в двох словах, хотів би сьогодні поговорити про персональний бренд, оскільки е, бачу, слідкую, розумію, що ви його ведете активно, і е, в зв'язку з тим, що я і моя компанія займається е, власне теж просуванням в соціальних мережах і просуванням персональних брендів, є деякі питання, які би цікавили мене, команду і підписників стосовно того, як вести персональний бренд, які є, можливо, плюси, мінуси, підводні камені, як то кажуть.
Мгм.
Якщо там почнемо, то хотів би запитатися взагалі вашу думку стосовно того, що найважливіше в особистому бренді. І якщо будете відповідати, то говорити це можливо в контексті там соцмереж, digital, бо персональний бренд – це не тільки соцмережі, це і в загальному. Зараз більше цікавить конкретно ця сфера.
Ну, особистий бренд — це, напевно, знаєте, для політика це теж якийсь певний вид маркетингу товару, та, і тому дуже важливо, по-перше, щоб люди відчували, що це справжній товар, та, щоб це не щось не наіграно було, а відчувалося, що це дійсно життєво і це те, що ти, ну, якби переконаний, я вважаю. Тому що найбільше заходять ті відео, які, де ти, ну, скажімо, не щось таке, а те життєве, та, те, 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 де десь відбувається нарада, десь там когось посварив, чи ще щось сказав, і не завжди підготовлено.
Mm.
Тому що, ну, дехто думає, що це підготовлено, що це десь там заготовлено, але насправді воно, ну, так виникають в, в процесі того чи іншого.
А.
Але воно має бути все в, в рамках якихось і в певному напрямку. Тому,
Тобто ситуатив більше заходить, так?
тобто ситуатив більше заходить і більше заходить щось таке життєве. Та, е, ну, ясно, що є певні періоди часу, е, коли люди всі в очікуванні там якоїсь інформації. Це теж важливо от бути тоді, коли ця інформація потрібна. Тобто вона вже не буде потрібна там через годину, через дві, чи через день, чи через два.
Mm.
Це дуже було відчутно, коли от пандемія почалася, та, і комунікації всі перейшли в медіа, в соціальні мережі. І тоді дуже було важливо вчасно вийти чи вчасно піти в лікарню і показати, що там в лікарні, та, чи, скажімо, на, на, на об'єкт. Е, Як я комунікую? Ну, я стараюся щодня виходити в прямий ефір. Це, це як правило, Facebook, але у мене паралельно є ще Instagram, є ще Viber, є ще Telegram. Тобто, ну, я стараюсь диференціювати цю інформацію, тому що користувачі Viber і користувачі Telegram, вони трошки дещо різняться, та, тобто по своїй суті.
Угу.
Ну, це моя гіпотеза, і вона не, не соціологічна, не, ну, не, не підтверджена, ну, не, не робили таку соціологію, але мені здається, що в Viber більше, ну, там сидять люди, які там мами зі шкіл, тобто така, ну, якби от користувачі Viber в, в школах дуже часто, та, от всі, всі переписки Viber. А в Телеграмі мені здається, що більше люди такі, ну, підприємці, більше такий середній клас. Та. Тому я
Ну, я вам скажу, це справді так і є, бо аудиторії дуже відрізняються між, не тільки між месенджерами, але й між соціальними мережами. От Facebook, Instagram – це зовсім різні аудиторії на сьогоднішній день. А скажіть, от ви назвали ну, декілька каналів комунікації, я розумію, що це нереально, будучи на посаді, маючи багато задач, робити це самостійно. З вами працює команда, ви працюєте з помічником, як це відбувається, якщо це можна поділитись?
ну, це команда. У мене є патронатна служба, яка курує, і бажано. У мене, крім того, ну, мені дуже важко, в Фейсбуці ми отримуємо там сто, сто п'ятдесят, двісті повідомлень в день. Та якщо б я це тільки опрацьовував, я тільки би сидів, е, відповідав. Та, ну, це ті, у мене дві сторінки. Одна це є публічна сторінка, та, бо, е, бо там більше там сто тисяч підписників, та, і є не публічна, ну, мається в виду особиста, та, і е, от на публічну, ну, це там сто, сто п'ятдесят, а коли є пікові якісь, там, наприклад, тепла немає, чи там, скажімо, повінь, чи ще щось, ну, це там може бути п'ятсот і шістсот. І в мене тільки людина сидить, яка відписує. Також у Вайбері, ну, у мене є групи такі, якби по мікрорайонах, по селах, і у цьому Вайбері теж треба відписувати, тому що це постійна комунікація, бо людина щось там, автобус не приїхав, ще щось, ще щось, теж така комунікація, ну, така цікава у Вайбері, тому що вона пряма. В Телеграмі у мене нема комунікації, там не можна написати тільки якби повідомлення.
Угу.
А от в Вайбері є можливість людині написати, але це точково, тобто локально в якійсь групі. Тобто ми так якось працюємо, вибрали. Тому також є людина, яка повністю курує Фейсбук-сторінку, тобто наповнення новин, контент. І, ну, це, це група людей, яка працює. Це не одна людина, не помічник, це група людей.
Угу.
Це ж постійно.
І комунікація, переписка в тому ж Телеграмі, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці приватно, це також ведеться кимось, ну, спеціально призначено.
Так, так. Єдине, що, єдине, що мене запитують, наприклад, тут є питання, яке, ну, нетипове, та запитують, як от відповісти на це питання, або що робити, ну, з таким, або ті питання, які приходять, ну, у мене просто комунікація побудована вона і медійна, і соціальні мережі.
Да.
Тобто в мене там четвер, наприклад, це більш телебачення, тобто де люди можуть позвонити і запитати питання в, впряму. Але крім того, у Фейсбуці дуже багато питань приходять. І крім того, в п'ятницю у мене ще є ефір, коли люди в Фейсбуці можуть задавати питання. Тобто вони задають перед тим і під час самого ефіру.
Мгм.
Тобто не кожного дня, але от кожної п'ятниці ми робимо такий ефір, коли відповідаємо на запитання відповідь. Крім того, намагаємося робити якийсь онлайн. Ну, онлайн, мова, у мене є така акція «Чорна п'ятниця» або якісь виходи, то от стараємося там десь е, теж показати, як воно.
Мгм.
Воно дуже реально, ну, як не дивно, це ре-, добре заходить, тому що люди люблять оце реаліті-шоу, тобто десь походити, поговорити там, е- чи це там Чорна п'ятниця, коли було мінус двадцять, і ми там ходимо в сьомій ранку і там щось там говоримо з людьми, люди це цікаво, вдома сидять і дивляться, що там, там, там прибиральниця сказала, чи ще щось. Е, такі речі теж заходять. Тобто, чи навіть, чи навіть такі там в машині їдемо, взяли керівників і так їдемо, тобто, та те треба зробити, те зробити.
Ну, якщо... Та-та.
От люди таку тут штуку. Тобто, максимум.
Ну, в зв'язку з тим, що багато людей слідкує за онлайн, онлайном, е, точно не завжди все гладко. Чи є, ну, тобто є негатив, і це теж я помічав. Як ви з ним працюєте? І наскільки ви вважаєте, е, негатив це добре чи погано в плані коментарів? Е, можливо, десь говорять незручні питання задають. Як, на вашу думку, з цим повинен працювати е, персональний бренд в соцмережах?
Ну, тут складно сказати, я ж, ну, я ж не є артист, що маю сто відсотків всім подобатися. Та, і, умовно кажучи, для політика, ну, тисячу кандидатів в депутати були, всі тисячу незадоволені, бо вони не пройшли в Раду. Ясно, що вони незадоволені, чи опоненти, та, вони завжди будуть писати ці.
Мгм.
Тут треба те, що є, то, що можна поправити, треба поправляти, реагувати. Те, що, ну, воно є просто критика і критика, я думаю, що просто не помічати йти далі. А те, що в онлайні бувають негативи, ну, у нас не може бути все позитив в цей. Тобто люди теж мають відчувати, що є, є десь недопрацювання, є десь недопрацювання того, ну, воно, воно має бути природньо, на мою думку. Тобто не може бути, не може бути сто, сто відсотків одобрям всього. Тобто є от, навпаки, людям цікаво, коли щось є таке, ну, і критика, але вона має бути просто об'єктивна. Якщо дорогу не зробили чи дорогу не позамітали, ну, то це є, це є факт. Ну, подобається мені чи не подобається, воно є, значить, треба краще працювати.
Мгм.
Тобто, чи моїм підлеглим. Так само тут у, у всіх напрямках, і тут не, не застрахуєшся.
В принципі, сьогодні є така книжка «Криза влади» називається, де кажуть, в соціаль... що в цьому світі, коли соціальні мережі, коли є така максимальна відкритість, сьогодні дуже важко владі. Взагалі, керівникам будь-якому це, тому що настільки вимоги є великі, що ти вже не можеш не бути відкритим. Та? Це не десять-п'ятнадцять років тому, коли, коли там, чи двадцять років, коли я помічником мера працював, коли не було там соціальних мереж, коли все ну, було так дуже, <laughs> дуже цікаво. Сьогодні все відкрито, сьогодні, будь ласка, яма є, сфотографував, відправив. Та. Але, знову ж таки, тут треба враховувати, що є крайність, і якщо задатися питанням і просто фотографувати ями, чи там фотографувати негатив, його можна фотографувати, та, але поруч з ямою є щось позитивне. Тому от, оце питання має бути, воно має бути і те, і те.
Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно того, чи може бути а, сьогодні а, бренд особистий існувати без е, соціальних мереж?
Я вважаю, що неможливо, та, тому що ну, сьогодні є методи комунікації. Та, раніше це було найбільше там, засоб масової інформації, телебачення було на, на першому місці, а медіа на другому. То сьогодні, мені здається, що зрівнялися, може, медіа і, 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 і переросло, так?
А ви вже якось собі е, ставите пріоритет, е, куди більше витрачати часу, витрачати ресурсу людського, команди? Е, Digital все-таки чи інші канали? Вже існує така десь, можливо, підсвідомо?
Ну, дивіться, це не продаж продукту, це...
Ну, я би посперечався насправді, тому що тут специфічний продукт і продаж все одно відбувається.
Але продаж відбувається всім, тому, тому тут максимальна кількість комунікацій бути повинна. Тобто, умовно кажучи, якщо є товари, він має прода-, ну, купитися, то тут, ну, чому, наприклад, бізнесмени не розуміють політику? Та, тому що в них інші принципи, тут не бізнесові підходи, тут емоційні підходи, тут це, ну, там ще Платон казав, та, що політика – це емоція, а ніякий не розум. Та. <laughs> Тому, тому тут е, треба максимально широко працювати, тобто максимально широко використовувати. Тут не можна сказати, що тут все повинно спрацьовувати. Тобто я йду і на базар, і на ринок, і е, у тролейбус, і спілкуюся так прямо очі в очі. Та, хоч зараз це трошки обмежено, але все рівно.
Угу.
Тобто і ця, і ця комунікація повинна бути для політики.
Окей, а по відчуттях, що тоді більше працює, на вашу думку? Канал, який найкращий на сьогоднішній день?
По відчуттях,
Так, ну, по відчуттях і по там, пріоритетності, там, най, найсильніший, легший, легший. Там.
ну, сильнішого за особистий контакт немає. Тобто це коли людина тобі пожала руку і тебе відчула, це найсильніший контакт. Тобто це те відчуття, коли, ну, тої близької руки, тому це номер один, але просто нереально з кожним такий контакт, ну, якби зробити. Напевно, що друге, це все-таки соціальні мережі, третє, це є телебачення, тобто медіа, радіо, телебачення, тобто це, це воно теж присутнє. І четверте, це на останньому місці це якісь там газети, листівка, білборд.
Мгм.
Тобто я думаю, що так, якщо по, якщо по пріоритетності взяти, то напевно, що так. Тому що, тому що це, ну, як, знову ж таки, специфіка. Е, е, люди все-таки хочуть, ну, якби тебе пощупати, <laughs> подивитися. Якщо так, знаєте,
Зазирнути, зазирнути за, за куліси і подивитися, що там відбувається.
та, за куліси, тобто от хочуть, хочуть теж того твого особистого, життєвого, знаєте, е, причетності, та, а вже воно по спаданню, воно, ну, вже десь така, я пріоритет так побудував би.
Причетності, так, так.
Ну,
Скажіть, чи, чи були такі випадки в використанні соцмереж, коли, перше, комунікація в соцмережах вирішила якісь проблеми, допомогла там франківцям, та? І друге, якийсь найтакий яскравіший факап, коли через соцмережі щось там полетіло і не вийшло, так, <laughs> скажімо це так.
не вийшло. А? А, ну, то, то такий, ну, у мене ж був той з Ромами тим, той прикол, е- через соціальні мережі воно пішло. Ну, про циган, може, ви чули. Не.
А, Рома, так, не почув.
<laughs> Це, напевно, такий негативний приклад, то, що воно розійшлося і, і... Прошу? Вирвано, ну, вирвано було з контексту, ну, знову ж таки, спрацювали, гарно то викинули, але от це як приклад того, як, як не треба, скажімо так, і десь треба. А щодо позитиву, ну, я думаю, що найбільший позитив комунікації, це, знову ж таки, коли треба було новину. От мене найбільше, коли дивилися, це було, коли от почалася пандемія, і насправді це так, ну, то дивилася ціла область, так, Facebook, тут у мене було там п'ятсот тисяч, там, до, та більше, там, більше мільйона переглядів, та, це означає, що дивилися франківці, дивилися ціла область, навіть поза областю, тобто для людей це було така, от, напевно, що коли є такі моменти, коли треба щось важливе. Також всім дуже цікаво, коли це щось таке, що далеко. Для прикладу, коли я перший раз в лікарню зайшов, в центральну міську клінічну лікарню, і зняв просто ці, ну, палати і медиків, з, то це теж там, ну, ну, мільйони переглядів, тому що, тому що для людини це страшно, так, а особливо той період часу. Так. Знову ж таки, є деякі речі, які от ніколи не скажеш, що, що може зайти. От, наприклад, на день, от День міста ми святкували обмежено зараз. Найбільше, найбільше зайшло живі скульптури. Та нічого більше так не зайшло, а от невеличкий ролик про живих скульптур, це зайшло там масово, тому що це, це така хвиля, люди зараз хочуть, хочуть якогось фестивалю, хочуть свята, і воно заходить так. Ну, це тільки хвилі, їх дуже важко так у це, але, але воно відчувається. Але знову ж таки, це методом, ну,
А хто, а хто, хто, хто у вас працює тим, хто відчуває, так? Куди зайти, щоб було охоплення? У вас є якась <laughs> така людина, чи це у вас особисто така?
ну, у мене є група людей, які там, ну, кажуть, що
Тобто є, відслідковується якась е, тенденція, що там буде велике охоплення, відповідно, нам там треба бути, умовно, так? І тоді команда збирається разом з вами, ви там присутні.
просто є теми, і ми думаємо просто, як ці теми бути присутні. От ми відчуваємо зараз це от потрібно от зараз. Тому, ну, не завжди ти попадаєш, так?
Угу.
Тут, ну, тут можеш метод не, тобто ти не можеш бути, якби це, але, ну, ти ж відчуваєш, ти, наприклад, один пост запостив, ага, е, сприймають, другий, ти вже відчуваєш, що ця тема от заходить, тоді може бути щось дуже вдале.
Ну, це зрозуміло, так.
Та? Це теж такі якісь невеличкі проби. Та? Там, наприклад, якщо весна, і люди вже хочуть це, і ти поставив там гарні фотографії там, з парку Шевченка, ти бачиш, що там масово лайкають, масово там дописують, і масово це, ти відчуваєш, що у людей ця, ну, якась така хвиля відпочинку, хвиля це, ну, значить, треба щось таке, що, що це підсилить. Та. Тобто, ну, от, от, от таким методом ми десь більше спрацьовуємо.
А технічні параметри є? Ну, відслідковуєте там кількість охоплення, статистика, ці всі... Ну, бо справді, як ви кажете, є якісь події, які мають велике охоплення, є якісь, які не спрацювали, відповідно, можна це все проаналізувати завдяки інструментам соцмереж і потім далі.
Ясно, що, ясно, що, ясно, що відслідковуємо, крім того, ми ще пробували і пробуємо таргетну таку рекламу. Та, тут, наприклад, цих цікавить звірі, то значить туди звірі.
Угу.
Та. Ну, умовно кажучи, там природа, природа. Тобто, пробуємо. Єдине, що Facebook дуже часто змінює правила гри, та, з, з останніх там років він позмінював. Ну, стало важче працювати, та, легше, колись було легше працювати, зараз важче працювати. Але все рівно, ну, ми намагаємося, стараємося десь також і...
Так, я погоджуюсь, що воно легше, важче зараз, і чим далі воно, тим, тим важче. І взагалі зараз така тенденція виглядає, що корпорації великі більше контролюють, чим держава вже, та, і це, це співвідношення все змінюється в сторону корпорацій. І умовно, якщо Ну, не будемо говорити про вас. Якби така ситуація сталася, що Facebook заблокує аккаунти через якісь там скарги масові. Це просто, це, це не, не фантазія, це насправді реальні випадки, які зараз я відслідковую.
Ну, тому, тому свого часу я поставив, що мають бути різні шляхи комунікації. Тому ми присутні скрізь. І навіть е, дядько телефон ніхто не відміняв чи смс-ку. Тому ми працюємо, оця комунікація, зважаючи на специфіку моєї роботи, що це ну, якби не бізнес, вона повинна враховувати такі ризики. Тому ми розвиваємо паралельні, скажімо, мережі і паралельні якісь такі речі, які методи комунікації. Тобто, ну, вибачте, від старого листівки і газети до надсучасного там клабхауза там, та, е,
Ну, Клабхаус це таке вже <laughs> незрозуміле утворення, що з ним буде, ніхто не знає.
Ні, ну але, але умовно кажучи, ну це такі крайнощі, так, коли там бабуся стоїть там біля церкви, роздає газету, і де там можна почитати інформацію там про міського голову, про нашу команду, про роботу.
Та-та-та.
Але з другого боку є клабхаус, який там, ну, і, умовно кажучи, це все має бути комунікація. Якщо виключиться одна, значить буде працювати інші канали. Та? Якщо ви виключиться другий, значить буде інші, будуть взаємо.
Угу.
Ну, це не означає, що воно повністю, та, але це якась комунікація, яка постійно має, має бути, має це. Тобто, ну, десь отака стратегія по комунікації за ці роки вже вироблена.
Я зрозумів. Окей, дивіться, ну, як ми попередньо говорили, двадцять хвилин, я так розумію, у вас там далі вже е, буквально тоді коротенький такий, можливо, бліц. Е, якби не ваша посада, тим, чим ви займаєтеся, ви б дивились в сторону соцмереж, будували б свій персональний бренд через ці канали?
Ну, я не знаю, я, я вже е, я в цій сфері все життя, та, тобто там з громадської діяльності, то я не думаю, що був би я, не був би я міським головою, то був би там кимось <laughs> іншим я би розвивав, чи там депутат.
Угу.
Я, ну, я весь цей період часу якби в цьому процесі, тому однозначно так, тобто однозначно би комунікував. Я не знаю, про що би це була комунікація, але, але ця комунікація, ну, давайте говорити про те, що це є методи комунікації, а зміст самий і наповнення, ну, це вже кожен собі вирішує, чи це бізнес, чи це якась громадська діяльність, чи політична діяльність. Однозначно комунікації вони не, не змінні.
Угу. Я зрозумів. Дуже вам дякую за час, за можливість. Е, бажаю вам гарного дня і успіхів в розвитку персонального бренду.
Дякую, на все добре.
До побачення.